Для цієї поробки нам знадобиться ось такий шаблончик жирафи нашого, клей, кольоровий папір, двосторонній скотч, гарбузове насіннячко, простий олівець, ножиці, фломастери та картон. Беремо цей шаблончик та починаємо обводити на картоні. Після того, як ми обвели нашого жирафа ось на таких картонах, нам потрібно вирізати ці заготовки. Вирізаємо. Після того, як ми вирізали наші шаблончики, я заздалегідь уже розфарбувала, намалювала очі нашому жирафчику, вушка, все за власним бажанням, щоб вийшло ось таке гарненьке личко у нього. Після того я наклеїла нашому жирафі ось так з однієї сторони та з іншої, ось так, ротик йому зробила. Тоді взяла двосторонній скотч, наклеїла на цьому ротику, а зараз я буду склеювати ось ці дві половинки. Для цього мені знадобиться клей. Намащую. Ось подивіться, я намастила клеєм, але до нашого ротика та зігнула ось цю частинку. Тепер дивіться, буду склеювати наші половинки. Так добре притискаємо. Коли ми склеїмо, дивіться, у нас буде ось так ротик закритий, а ось так відкритий. Тепер нам треба трішки почекати, щоб він у нас висох. А тоді ми наклеїмо двосторонній скотч. Ось так. І будемо зараз відкривати та наклеювати гарбузове насіннячко. Це будуть зубки нашому жирафі. Знімаємо наш двосторонній скотч, на який ми будемо наклеювати наші насінинки. Тепер наклеїмо нашу насінинку.
Ось такий вийшов у нас жирафчик. Ось такі красиві зубки. Ми ще домалювали язичок і вийшов ось такий жирафчик. Якщо закриваєш, жирафчик ось такий. Тоді відкриваємо. Ось. Робіть разом з батьками ось такі поробки.